Ну що, вітаю вас в усіх сенсах цього слова. Ви вже відійшли від трейлера фільму фнаф? Ну то тримайте іще й трейлер до ді ел сі п'ять ночей у Фредді, порушення безпеки, руїна. Якась Кейсі пробирається у знищений мега-піцаплекс після того, як, ймовірно, отримує повідомлення від Грегорі. Нам показують різні знищені локації з оригінальної гри. Хе-хе-хе. А ви ж тут усі знаєте її канонічну кінцівку. Ні, ну то вибачте за спойлери, але в ній ми спостерігаємо Москву приблизно через декілька років. У самому Піцаплексі після такого двіжу ми можемо побачити безліч знищених місць, до прикладу, Макіївське П Т У або аеропорт у Маріуполі. Також ми спостерігаємо в ньому безліч пошкоджених ботів та аніматроніків, якусь іграшку-пташку та дивні написи і графіті на стінах. Ймовірно, їх намалювала Венні. Зламана Роксі, новий дивний пристрій, ендоскелет поблизу дитячого садочку, поломана Чика, що ходить поблизу перукарні Роксі, автомат, що схожий на нещодавно опублікований тизер до ді ел сі, камери, що тепер мають вигляд у сто разів краще, ніж в оригінальній грі, у якій ти ними користуєшся часто, але зроблені вони криво, некрасиво і незрозуміло. Щось незрозуміле, рація Роксі, по якій Кесі звертається до Грегорі, а це вже Летта і арбалети. Need for Speed, якийсь мем,
Який я не придумав, тому вигадайте його у власноруч.
А це, ймовірно, скример Монті, і він просто чудовий. Знову Чика, а це вже схоже на Фредді. Фредді, що з тобою? Знову Роксі, опа, а тут Сано Монодроп такий, опа, пир ти хто? Опа, пир ти хто? А це наша героїня, так, саме героїня, бо схоже, що в цьому ді ел сі ми гратимемо саме за цю Кессі, що прийшла рятувати Грегорі на його прохання. Але хто вона, як вони потоваришували, що тут взагалі за сюжет, що тут робив Грегорі, поки не ясно. Судячи зі стану будівлі, від подій оригінальної гри пройшло вже безліч часу. Так ось. Далі наша героїня одягає маску Венні і, схоже, бачить світ таким, яким його бачить Ванеса, коли одягнена у цю маску. Далі якийсь зовсім незрозумілий персонаж, який схожий на комп'ютерний гліч. Чомусь одразу згадується тінь Бонні, але напевне це щось пов'язане з гліч-трапом. Ну і в кінці ми бачимо дату релізу, а точніше місяць, ді ел сі вийде вже в липні.
І стане безкоштовним доповненням до оригінальної гри.
Ймовірно, ми побачимо іще один трейлер.
Мені
Він особисто сподобався, адже ми побачили безліч нового і цікавого, і загалом багато недоліків з оригінальної гри, типу поганих камер, були виправлені або поліпшені. Поки це все, що відомо, тому донатьте українській армії, чекаю на ваші думки в коментарях, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали, якщо вам цікавий мій контент. Па-па!
Гей, Грегорі, я маю рацію, але схоже, що вона лише в моїх руках, а не думках та словах.